Тепер дивимось на нашому будиночку, є вікна і двері. Так от, щоб чіткіше було зрозуміло, що це вікно, ну, по-перше, треба е, всі деталі пришити петельним швом. А якщо в кого є швейна машина, то швом зігзаг. Е, детальки краї пришити, а потім уже серединку або строчкою, або вручну стебловим швом. Як виконується стебловий шов? Нагадую вам. Значить, нам треба зробити раму ось так, лінію, і ось тут прошити лінію. Згадуємо, як <clears throat> виконується стебловий шов. Закріпляємо ниточку. Якщо ми вдягаємо нитку таким чином, подвійну, ну, складаємо вдвоє, і у нас ось тут петля, ми можемо зразу закріпити на лицьовій стороні в цю петлю. Ось, зробили стібочок один і в петлю і закріпили. Тепер нитку направляємо вниз до себе, робимо стібочок, а виводимо там, де у нас був попередній прокол. Знову ниточка вниз, невеличкий стібочок, а виводимо голку там, де попередній стібок закінчувався. Ось. Це у нас стебловий шов. Коли подвійна нитка, вишивка получається більш така об'ємна, красивіший вигляд має. Ось. Можна не обрізати нитку, а зразу перейти по під низом, де нам треба зробити перетинку. Так. І тепер ось так зробимо. Ниточка вниз, робимо стібочок, виводимо голку там, де було попередній прокол. Ось таким чином.
Ну і останній стібочок, можна вивести його на виворітню сторону. Так, ось так утворюється вікно. Але попередньо, ще раз нагадую, краї повинні бути у вас пришиті. Тепер останній шов, який я покажу, значить, у нас петельний шов, шов козлик, стебловий і покажу тамбурний. Ось коли ви пришили димар, з якого клуби диму йдуть, ось цей дим можна зобразити, вишити тамбурним швом. Як він виконується? Знову виводимо голку з ниткою. Ну, пальчиком можна тут притримати, в принципі, там можна і вузлик зробити. Тамбурний шов. Можна намалювати олівцем легенько лінію, а потім по цій лінії йти. Кладемо ниточку ось так петлею. Ну, у нас тут димар має бути пришитим уже. Вставляємо в попереднє місце, робимо ось такий стібочок, і у нас нитка йде вперед. Вставляємо знову в оцю петлю, вже що в нас утворилося, стібочок і натягуємо вперед. І у нас утворюються ось такі ланцюжки. І по тій лінії, яку ми намалювали, як у нас тут клуби диму йдуть, так у нас і буде цей шов іти. Так, ось це приклад, як виконувати цей шов. Як вони вже в готовому вигляді, я вам показувала на роботі, вже зроблені. Покажу ще раз. Ось дивіться, це теж робота виконана вручну. От, ще ближче вам покажу, дивіться.
Всі детальки, які тут є, всі обов'язково, щоб були, треба, щоб були пришиті, щоб краї детальок були оброблені. Ось двері, вікна, ялинка, ці пагорби, сам будинок. Можна нитками в колір деталей, а можна контрастними зробити, теж буде непогано. Спочатку ми пришиваємо краї, обробляємо, щоб у нас все було акуратно, ніде нічого не саталось і не, не стирчало. Так? Петельним швом. Пагорби можна і петельним, або можна козликом. Козликом швидше він такий більш широкий шов виходить. Тепер от ручка дверей, самі рами, це стебловий шов. І ось дим, який йде із димара, ось цей тамбурний шов. Ось як вони виглядають, ці шви на, вже на готовій роботі. Так що, надіюсь, що вам це все зрозуміло, як виконувати. Бажаю успіху в роботі!